Історичну епоху, що настала після найдавніших часів і тривала із середини п'ятого століття до кінця п'ятнадцятого, називають середньовіччям. Відлік цієї епохи розпочинається з падіння Західної Римської імперії в чотириста сімдесят шостому році. Саме поняття середньовіччя подарували світові італійські поети і філософи. Вони вигадали його лише тоді, коли ця епоха вже завершилася і розпочалася нова доба. Про неї ви дізнаєтеся вже в цьому навчальному році. Італійці вважали, що в історії людства між світлими часами і новою добою тривали похмурі століття. Світлими часами називали розквіт стародавньої Греції і Риму, коли високого рівня розвитку досягли освіта, наука та мистецтво. Розвиток людства, не гірший, ніж за античності, продовжився в нову добу. А століття, які відмежовують стародавній світ і нову епоху, відзначилися, на думку мислителів, виявами дикунства, забобонів і жахів та призвели до загального занепаду Європи. Так виник образ похмурого середньовіччя. Згодом люди почали відзначати і переваги середніх віків порівняно з тим часом, у якому вони жили. Дехто навіть вважав, що епоха середньовіччя була чи не найкращою в історії, адже тоді, мовляв, повітря не було забруднене викидами із фабричних труб, людей не знищували смертоносною зброєю, створеною на основі новітніх технічних досягнень. Люди почали ідеалізувати середні віки, уявляючи, що тоді нібито справді панували шляхетність, мужність, цінувалася гідність. Ці часи сприймалися як доба рицарства, поетично зображеного в романах. Насправді в середньовіччі поєднувалися світлі, позитивні та темні, негативні явища та тенденції. У період середньовіччя в господарстві багатьох країн світу відбулися важливі зміни, сформувалися нові феодальні відносини. Основою феодалізму є васалітет, угода між васалом і сеньором-землевласником, за якою васал отримував від сеньора землю, присягав йому у вірності та військовому служінні, а сеньор мав захищати свого васала.
Чимало сучасних міст виникло саме в епоху середньовіччя. Це стало поштовхом для розвитку господарства і культури. Культура початку середньовіччя вирізняється своїм релігійним наповненням. Релігія глибоко проникла в побут та звичаї народів і стала основою розвитку їхньої духовної культури. На Сході постала нова релігія – іслам. У середні віки з'являється перша друкована книга. Про новини люди почали дізнаватися із газет. Було відкрито університети, у яких розвивалася освіта і наука. Вчені винайшли термометр і барометр, телескоп і мікроскоп. Саме в середньовіччі було закладено основи методу наукового експерименту. У середні віки утворилися держави, що існують і в наш час – Англія, Франція, Іспанія, Польща, Угорщина, Чехія та інші. В європейських державах було закладено фундамент сучасної демократії, засновані парламенти, почало формуватися усвідомлення цінності прав людини. У восьмому класі ви будете вивчати новий історичний період під назвою Рання нова доба. Протягом чотирнадцятого-п'ятнадцятого століття в середовищі середньовічного суспільства почали з'являтися ознаки нового етапу розвитку людства, а вже наприкінці п'ятнадцятого століття мислителі Відродження констатували початок нового часу, доби прогресу в усіх сферах життя європейського суспільства. Новий час або модерна доба – це період в історії людства, протягом якого відбувся перехід від аграрно-ремісничої цивілізації до індустріального суспільства, період становлення сучасної європейської цивілізації. В історії нового часу виокремлюють два періоди – ранній новий час та власне новий час. Ранній новий час або рання модерна доба почалася в кінці п'ятнадцятого століття і тривала до середини вісімнадцятого століття. Відбувся перехід від доби середньовіччя до нових часів і перехід до передіндустріальної цивілізації. Новий час або модерна доба почнеться в кінці вісімнадцятого століття і триватиме до початку двадцятого. В цей період відбудеться формування індустріального суспільства та засади демократичної системи суспільних відносин. Які ж зміни відбулися у світі за доби раннього нового часу? І чим жило в цей час населення українських земель?
Починаючи з кінця п'ятнадцятого століття, внаслідок великих географічних відкриттів, світ людини значно розширився. Європейська цивілізація поширила свій вплив на так званий Новий світ, Америку й Австралію, а також на менш доступні раніше азійські землі. Розширення контактів, доступ до нових земель і ресурсів сприяли розвиткові ремесел і торгівлі. Перші ролі в суспільстві відігравали підприємливі люди з капіталом, які витрачали не на розкіш і розваги, а на розвиток власної справи, мануфактур, крамниць, банківської справи. З розвитком науки і техніки, розширенням знань про навколишній світ поступово втрачала свої позиції в суспільстві католицька церква. В Європу поширився рух за реформування церкви. Його результатом було виникнення нової течії у християнстві – протестантизму. Важливі зміни відбулися і в політичному устрої. На європейських теренах постали централізовані держави з абсолютною владою монархів. Поступово зростало усвідомлення незалежності до певної національної спільноти. На відміну від середньовічного поділу суспільства на стани, розпочався процес формування сучасних європейських націй. Водночас визріло переконання, що справжнім завданням держави є служіння громадянам. Ці ідеї спричинили початок боротьби за встановлення громадянського суспільства. Громадянське суспільство – це середовище стабільного функціонування людини в усіх його проявах, яке ґрунтується на відчутті свободи дій. Це цілісна суспільна система, організований загал. Основним показником дієвості громадянського суспільства є гарантоване ним забезпечення прав і свобод людини, які визнані як загальнолюдська цінність. За ранньої нової доби особливим шляхом розвивалися українські землі, які перебували на межі між західноєвропейським і східноєвропейським світами. Протягом усього періоду раннього нового часу за панування на українських теренах боролися три великі сили: Королівство Польське, а згодом Річ Посполита, Велике князівство Московське, згодом Московське царство та Російська імперія, та Османська імперія. Захисником інтересів українського народу стало козацтво. Саме йому історією було визначено роль продовжувача державотворчих традицій. У результаті національно-визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького середини сімнадцятого століття в Україні постала унікальна козацька держава під назвою Військо Запорозьке.
Водночас ранньомодерна доба принесла в Україну передові європейські ідеї. Завдяки культурним зв'язкам з Європою в українських землях поширилось книгодрукування. Наприкінці шістнадцятого у першій половині сімнадцятого століття були створені навчальні заклади європейського зразка. Острозька академія – це був третій вищий навчальний заклад у Східній Європі. Найстарша українська науково-освітня установа, заснована у тисяча п'ятсот сімдесят шостому році князем Василем Костянтином Острозьким. Та Києво-Могилянський колегіум, навчальний заклад, який існував у Києві з тисяча шістсот тридцять другого по тисяча вісімсот сімнадцятий роки. Першопочатково заснована митрополитом Петром Могилою як Києво-Братська колегія, а в другій половині сімнадцятого століття отримала статус академії. За часи існування була одним з найбільших та найвидатніших навчальних осередків у Східній Європі. На хвилі боротьби між посиленням впливу католицизму та збереженням православ'я постала українсько, Українська греко-католицька церква, яка згодом перетворилася на духовного лідера у боротьбі за українське національне відродження. У вісімнадцятому столітті з Європи в Україну прийшли ідеї просвітництва та мистецький стиль бароко. До сьогодні окрасами українських міст є архітектурні пам'ятки, збудовані у стилі українського е, або козацького бароко. Зокрема, Спасо-Преображенський собор або Болгарський монастир, побудований у стилі козацьке бароко. Це мистецький стиль, що був поширений на українських землях війська Запорозького у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях, виник унаслідок поєднання місцевих архітектурних традицій та європейського бароко. Ну і, звісно, ми не можемо не згадати про Покровський собор у Харкові. Собор збудований у тисяча шістсот вісімдесят дев'ятому році. Якщо дивитися на храм здалеку, то він нагадує три свічки, які стоять у ряд. Покровський собор був першим трибанним храмом Слобожанщини. Довгий час він залишався взірцем для будівництва подібних споруд у цьому регіоні. Установлення наприкінці вісімнадцятого століття над українськими землями влади Російської та Австрійської імперій висунуло перед українцями важливе завдання на наступний період – це відстояти право на національну окремішність і виграти боротьбу за незалежну державу.